Розкажу на прикладі своїх плетистих троянд, як я їх готую до зимівлі. Ось перша трояндочка – це троянда Жасміна. Вона дуже в мене так пішла гарно в ріст, їй третій рік. Іде третій рік. І вона має потужні пагони, дуже міцні, як ви бачите внизу. І ось я розкажу зараз на прикладі цієї троянди і далі покажу інші прийоми. Значить, починаю я підготовку з ґрунту. Внизу я залишки травички різних бур'янів прибираю, щоб була така чиста земелька. І вношу туди добриво, ну саме яке. Вношу органічне добриво, попіл та компост під кожен кущик троянди. Покажу, які міцні пагони має ця троянда. Дивіться, які вони товсті. Вони десь, ну, мій палець товщиною. Щось так показати. То товщина, ну, навіть трошки більші. Товщиною в мій палець. Їх дуже важко до землі пригнути. Тому тут є така металева конструкція із арматури. І я пагони просто буду підв'язувати до неї вверх, а потім укрию її підв'язану вже, коли всі пагони будуть підв'язані, обмотаю агроволокном. Стригати листочки на ній я не буду. Тут вона дуже багато облиствена, така, дуже багато листків. Я її просто оприскую залізним купоросом по інструкції, згідно інструкції на упаковці. І все. І так вона буде укрита тканиною лутрасілом. Зараз я покажу, як я її вже підготувала. Дивлячись на цю троянду, я бачу, що тут є дуже такі старі гілочки, яким вже 2 або більше року. І вони вже такі мають дуже, бачите, які цупкі такі корою, якби покрилися гілочки. Це пагони, ну, минулорічні, позаминулорічні. Я їх обріжу, залишу тільки ось такі молоді, ось бачите, молоді пагони, такі прямі, які ще не цвіли в цьому році. Вони будуть цвісти в наступному. Тому трішечки зменшу оцю масу троянди, вирізавши ті гілки, які вже відцвіли по два рази.
А все інше підв'яжу на ось цю опору металеву. Ось, бачите результат. Ось так вона в мене буде підв'язана, оприскана желізним купоросом і обмотана лутрасілом. Це варіант номер один. На інших трояндах я покажу інші варіанти. А це другий вид плетючої троянди, троянда Діді Бріджвота. Вона має дуже міцні, потужні такі прямі стеблі, яких важко дуже нахилити. Ну, як нахилити, вкрити. Дивіться, яка вона висока. Тут я в ній збережу майже всі пагони. Ну, можливо, якісь такі бокові, невеликі, то я і обріжу, а постараюся зберегти всі пагони. Я їх просто зараз нахилю трошки до сітки, прив'яжу, зафіксую до сіточки, бо я покажу це все. І вона в мене буде без укриття зимувати, нагнута до землі. Ну, не дуже до землі, просто трошки пригнута буде. Тому що вона минулої зими гарно зимувала не вкрита, нічим я її не вкривала. Це ми живемо північ, да, північ, центр України. Ми Житомирська область, біля Житомира. І я її нічим не вкриваю, вона гарно перезимувала. Ну, також треба прибрати все біля корінчика, всю листву таку, що опала, трошки підрихлити землю, попіла внесу і посиплю теж перегноєм чи компостом. І все. Так, ну ось я вже пригнула пагони, ось так прив'язала до сіточки нашої. Між собою я скріпила стяжечками оці гілки. І ось стану трошки з іншої сторони. Ось так припудрила попілом і теж взяла компосту, але не близько до основи куща, щоб не було ніяких заражень. Краще там попілом посипати. Все. І ось в такому стані Діді Бріджвота в мене буде зимувати. Нічим не буду її вкривати, вона гарно зимує. Ось навіть іще лишилися квіточки на кінчиках її. Так, це був другий спосіб. Це треба, щоб ви дивилися за своїми трояндами, спостерігали їх і знали, чи, можливо, почитали в інтернеті, чи вона стійка до хвороб, ваша троянда, чи зимостійка вона.
І тоді вже вирішували, як саме готувати свою троянду плетисту до зими. І розказую третій спосіб, мій спосіб. Це ось ці троянди плетисті, які на центральній клумбі перед будинком. Вони дуже давні, вони дуже старі і дуже міцна у них коренева система. Взагалі нічим не вкриваю, нічим не підкопую їх. Ось так вони без обрізки будуть зимувати. Так вони йдуть в зиму з цим листям, потім опадуть воно, це листочки ці. Нічого не буду їм робити. Уже навесні проведу обрізку, почищу, де сухі, де буду зберігати пагони, укорочу їх. Звісно, не будуть вони такі високі, більш під шраби їх обріжу, і вони дуже гарно цвітуть. Ось так. Тому спостерігайте за своїми трояндами, дивлячись, в якому ви регіоні живете, так і готуйте свої плетисті трояндочки. Всім гарного дня і до зустрічі!